Можливо, ви помічали, що, перебуваючи у відносинах більше року, з часом у вас з'являються складнощі із тим, щоб проводити час разом якісно або взагалі знаходити спільну мову. Раптом ви відчуваєте, що замість легкості, якоїсь ясності і радості у ваших відносинах з'являється відчуття напруги, нерозуміння один одного і взагалі тривоги. Наче ви з партнером не на одній хвилі. І знаєте, я розумію, наскільки це може пригнічувати і взагалі засмучувати, і в цілому ви не розумієте, а що такого відбувається. Особливо, якщо раніше все було досить так легко і природньо у ваших відносинах. Але знаєте що? Це абсолютно нормально. Стосунки змінюються, і ми змінюємось разом з ними. Але чому взагалі так відбувається і чи можна це змінити? Чи можна повернути оту радість, легкість і ясність у відносинах, яка була на самому початку? Я знаходжуся у відносинах вже 6 років і усвідомила 4 речі, без яких у ваших відносинах буде рости прірва, або за допомогою яких ви зможете відновити оцю емоційну близькість з партнером і взагалі якийсь конект. Тому дивіться це відео до кінця, воно буде корисним як тим, хто знаходиться в парі, так і тим, хто шукає серйозних відносин. Адже чим швидше сядете, тим раніше вийдете. Тобто, чим раніше зрозумієте ці принципи, тим більше шансів побудувати гармонійні і здорові відносини, які не руйнують, а навпаки наповнюють. В цьому відео обов'язково з вами поговоримо про емоційну близькість і емоційну дистанцію. Також обговоримо нереалістичні очікування, які насправді руйнують ваші відносини. І дуже важливо, зачепимо тему емоційно недоступних партнерів. Це моє улюблене, you know? Але буде ще друга частина, в якій ми з вами поговоримо, тобто друге відео, в якому ми поговоримо про важливість спілкування, про мову кохання, що теж дуже важливо, і обговоримо, чому конфлікти – це насправді добре. Да, я за токсичні відносини. Мене звати Марго, і якщо ви вперше на моєму каналі, то підпишіться, щоб не пропустити другу серію. На каналі я ділюся здоровою мотивацією, а також цінними уроками, які я винесла із власних факапів. Якщо ви захочете підтримати мій канал, ви можете стати його спонсором або спонсоркою, або пригостити мене чашечкою кави. А я дуже люблю каву. За посиланням в описі під цим відео. Дякую за вашу підтримку. Важливо зрозуміти, що кожні відносини проходять через свої етапи. Те, що могло на початку вас зближувати, зараз є причиною або навіть джерелом конфліктів. Наприклад, на початку відносин загадковість і така недоступність мого партнера давала мені вайб оцих, знаєте, книжок і фільмів, де головний герой весь такий закритий і такий холодний, і тільки ти можеш розтопити його серце.
До біса, бляха, романтично це звучало в моїй голові. Але через 2-3 роки ти розумієш, що це ніяка не загадковість, а звичайнісінька емоційна недоступність. Коли, знаєте, партнеру складно говорити про свої емоції, відчуття, взагалі ділитися переживаннями і навіть підтримувати відверту розмову. І тут романтичний образ починає тріщати просто по швах. Те, що колись вам здавалося романтичним, зараз виглядає як стіна, через яку просто неможливо достукатись. І саме через це ви можете відчувати себе самотньою або самотнім, навіть будучи у відносинах. Тому найперша річ, про яку ми з вами поговоримо, це емоційна близькість, або хто такі недоступні емоційні партнери. Емоційна близькість – це основа, без якої ваші стосунки буде постійно штормити. Це про здатність бути відкритими, вразливими і чесними один з одним. Але ось що цікаво, багато людей плутають загадковість і таку недоступність партнера із емоційною зрілістю. Начебто, якщо людина не говорить про свої почуття чи то переживання, не говорить відкрито про свої емоції, то значить вона якась глибока чи там дуже мудра і так далі. І інколи, ну, можливо, так воно і є, але частіше це перший сигнал про те, що ви спілкуєтеся з емоційно недоступним партнером. Емоційно недоступні партнери, або давайте скоротимо до НП, бо ми ще не раз про них будемо говорити. НП – це ті люди, які бояться або не вміють виражати свої емоції і відчуття. Інколи навіть буває так, що вони просто їх самі не розуміють. Це може бути результатом минулих травм або наслідком не зовсім правильного виховання, коли ваші справжні емоції, вони засуджувалися чи просто не сприймалися. Наведу вам декілька загальних сценаріїв, які допоможуть розпізнати НПшника. Окей, найперше, про кого поговоримо, це про avoider або уникач. Ну, скажімо так, це людина, яка в цілому намагається уникати, обговорювати якісь важливі або персональні, або такі відверті теми із вами. Зазвичай, коли ви щось намагаєтесь навіть обговорити, то людина каже, ну, а в чому проблема взагалі? Типу, все ж нормально, чого ти драматизуєш? Типу, нічого не сталося. І ви стикаєтеся з такою неймовірною стіною байдужості і залишаєтеся просто один на один зі своїми власними емоціями і почуттями. Також такі люди уникають конфліктів, говорячи, що да я не хочу сваритися, або чому ми постійно сваримося, чому не можемо, давай не будемо взагалі про це говорити, і взагалі, типу, немає сенсу, в мене немає взагалі проблем, а в тебе є якісь проблеми, а в мене немає проблем, чому я маю сваритися? Ну, типу такого. І людина якби думає, що вона таким чином намагається зберегти мир, Коли ж насправді вона просто уникає вирішення конфліктних ситуацій. Вона рахує, що конфлікти – це те, що щось таке жахливе, що руйнує відносини. Хоча конфлікти, навпаки, допомагають стосункам розвиватися. Але про конфлікти ми з вами поговоримо в другій частині відео. Ще один вид НПшників – це партнери, які не діляться своїм внутрішнім світом. Ви можете знати про них все. Робота, хобі, що їли на сніданок, але як тільки задасте питання, а як твій новий колектив, чи то бос, то замість якихось брудних деталей людина просто скаже вам, ну, якби норм. Ніяких деталей, жодного поглиблення, навіть якщо ви намагаєтеся дізнатися щось більше, детальніше. До речі, якщо ви зустрічалися або були у відносинах із якимось із цих типів партнерів, то пишіть в коментарях. Ще є такі партнери, які знецінюють ваші емоції. Ви ділитеся своїми переживаннями, і замість того, щоб почути якусь підтримку і розуміння від партнера, він вам каже: та ну, це ж не така вже й проблема. Що ти взагалі драматизуєш? І в цілому це твоя якась внутрішня проблема, яку ти маєш вирішити з психологом. Окей? З'являється відчуття, що ти просто сама собі щось придумала, і що твої емоції взагалі не важливі. І якщо ви і є цей емоційно недоступний партнер, який дивиться це відео, то от я вам скажу, що буде відбуватися із вашим партнером, який насправді не мав проблем із висловленням своїх почуттів і емоцій. Коли ви постійно будете казати йому або їй, що ой, ти драматизуєш, ой, багато емоцій, ой, ще оце щось таке, людина почне закриватися і віддалятися. Коли в неї щось буде відбуватися в житті або в нього, якісь будуть переживання і так далі, то вибір буде схилятися в сторону друзів, чи то рідних, чи то навіть, можливо, психолога, але не в вашу сторону. А з часом це призводить до того, що людина починає думати, а якщо я не можу бути відкритою до свого партнера, то як я можу далі будувати з ним разом або з нею своє життя? І є ще такий партнер, який боїться зобов'язань. Особливо, коли ви намагаєтеся говорити про майбутнє, ви чуєте у відповідь щось на кшталт та чекай, поживемо, побачимо, та або нам треба жити моментом, або взагалі мені потрібен простір, чого ти тиснеш на мене, про які 2-3 роки чи рік ти говориш, тут аби на тиждень щось запланувати і так далі. Хоча ви насправді не хочете почути якийсь такий конкретний план на кожен день, але просто розуміти картину вашого спільного майбутнього. Напевно, у цього емоційно недоступного партнера просто якийсь страх бути вразливим. Можливо, він просто, або вона не хоче якось пускати вас далі в своє життя. Можливо, вони самі ще не впевнені, чого хочуть. І знаєте що? Я вам так скажу, це до чортиків виснажує. Бо маючи емоційну близькість, це те, що допомагає вам відчувати те, що тебе розуміють, тебе приймають і тебе підтримують. Без емоційної близькості ви просто співжителі. Так, співжителі?
Та? Ну, коротше, ви просто живете якось поруч один з одним, але наче знаходитеся в інших світах і взагалі спілкуєтеся іншою мовою. Отже, чи можна це змінити і як це зробити? Відповідаю на ваше питання, так, це можна змінити. Але ви маєте бути готові до справжньої і такої вагомої роботи з обох сторін. Перший крок – це говорити відкрито. Можливо, вам доведеться почати із того, що ви відчуваєте якусь таку відстань, і ви хочете це змінити. Важливо, щоб ваш партнер при розмові відчував, що ви якби з ним на одній стороні, що ви не намагаєтеся його або її в чомусь звинувачувати, а навпаки, ви хочете вирішити цю проблему. Наприклад, я помічаю, що ми останнім часом якось менше проводимо часу разом, можливо, в тебе є якісь внутрішні переживання, емоції, через які ти хочеш залишатися більшою мірою на самоті або проводити час з кимось, але не зі мною. Давай це обговоримо, що тебе турбує і так далі. І головне, як ми можемо це змінити. Тут дуже важливо зрозуміти вашому партнеру, що це не ок з вами. Так, але не засуджуючи, а просто проговорюючи свої відчуття. Я також говорила про це в попередньому відео «Як будувати здорові відносини», про те, наскільки важливо говорити з позиції почуттів і відчуттів, ніж позиції думок. Тому подивіться, будь ласка, обов'язково. Наприклад, нещодавно в мене була така досить неприємна ситуація, мене щось вкусило літуче, і ще й тут в Азії. А тут, якщо тебе щось кусає, ну це абсолютно реально отримати квиток в один кінець. Я дуже злякалася. Чесно кажучи, я навіть не знала, що мені робити. Чи мені їхати в лікарню, чи мені просто тут в парку, ну, знаєте. Але я прийшла додому і хотіла поділитися із цим зі своїм партнером. Я про це сказала, і, напевно, від нервів я навіть трошечки щось чи то сміялася, чи то щось якби пожартувала. На що мій партнер подивився на укус і сказав: ну, жити будеш, окей? Повернувся до своїх справ і все. Раніше я би просто зробила би такий, ну, вид, що нічого особливого не відбулося, нічого страшного, щоб, знаєте, якби аля не драматизувати. Але не цього разу. Я зрозуміла, що для мене ця реакція не окей. Я, бляха, хочу підтримки. Я хочу, щоб мене обняли, я хочу, щоб мене поцілували, я хочу, щоб, я не знаю, ну, визвали ту азіатську тварюку на дуель. Ну, типу, щось. Я абсолютно віддавала собі звіт, що якщо я почну про це говорити, то, можливо, в нас розпочнеться конфлікт. Але знаєте що, я просто сказала це вслух. Я сказала без докорів, без якихось там засуджень, претензій. Я просто сказала, що ти знаєш, той момент, коли я ледь не обхезила свої штани і не віддала душу Богу, я просто хочу, щоб ти мене обняв, щоб ти мене підтримав. Мені недостатньо того, що, типу, аля жити будеш. Ну, come on. Якби трошечки емпатії. І знаєте, що зробив мій партнер?
Ну, він в цілому так і зробив. Потім він пояснив, що просто не зрозумів моїх емоцій до кінця, тому що коли я почала трошечки жартувати, то він думав, що я абсолютно окей себе почуваю, і ситуація не потребує якогось такого прям сильної підтримки. Другий крок – це брати відповідальність за власні емоції, мати терпіння і наполегливо працювати над собою. Відновлення емоційної близькості вимагає того, аби обидва партнери працювали над тим, щоб були відкритими один до одного, ділилися своїми переживаннями, не боялися бути, наприклад, вразливими і взагалі були чесними один із одним. Ніякої маніпуляції, емоційних качель, намагання викликати провину, чи то брехні і всіх оцих негативних прийомчиків. Якщо ваш партнер боїться відкриватися, то зробіть це першими ви. Відкривайтеся ви, показуйте те, як би ви хотіли би бачити своє спілкування, тобто на своєму власному прикладі. Дайте йому зрозуміти, що ви якби на одному боці і що ви не боїтеся ділитися із вашим партнером своїми переживаннями, і ви максимально відкриті. І якщо ваш партнер має складнощі із нерозумінням своїх емоцій або ж невмінням їх висловлювати, показувати і сприймати, наприклад, емоції інших, тоді над цим потрібно працювати. Якщо знаєте, як зробити це самостійно, окей, якщо ні, то краще зробіть це із спеціалістом. Я дуже вдячна Mindly за те, що запропонувала мені стати амбасадоркою ментального здоров'я. Якщо ви не знали, то Mindly – це найбільша платформа в Україні із пошуку і роботи з психологами онлайн. І саме спеціально для моїх підписників Mindly дарує знижку 10% на вашу першу консультацію. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі під цим відео і проходьте обов'язково тест, що допоможе вам знайти саме того психолога, який вам потрібен, який покриє ваші потреби, тобто забезпечить реалізацію ваших потреб, і головне, той, що відповідатиме вашому запиту. Обирайте свого спеціаліста за відеовізитівкою, а також описом, і призначайте свій перший сеанс. А за промокодом margaly обов'язково пишіть маленькими літерами, ви отримаєте знижку на свою першу консультацію 10%. Тепер давайте нарешті вслух проговоримо про проблему нереалістичних очікувань у відносинах. Багато людей входять у відносини зі своїми такими певними уявленнями про те, як до них має ставитися партнер чи партнерка і взагалі як мають виглядати відносини. І зазвичай це називають особистими стандартами. І насправді мати чіткі кордони у відносинах – це досить здорова штука, тому що таким чином ви даєте розуміти партнеру, що ви поважаєте і цінуєте себе та свій час, і шукаєте людину, яка також буде вас поважати і цінувати. Але ось де часто виникає проблема, коли ці стандарти перетворюються на нереалістичні очікування. Коли ми собі малюємо це такий ідеальний образ партнера і прям Очікуємо, що от він буде от прям саме таким, бо десь ми надихнулися діями, чи то широкими жестами героїв фільмів, чи то книг. Хтось надихається, хоче відтворити модель поведінки одного із батьків. Але в реальності партнер – це не персонаж із фільму чи то книги і точно не проекція наших батьків. Я не знаю, чи доречно до слова проекція, але ви зрозуміли. Це окрема людина зі своїми уявленнями, своїм характером, своїми якимось теж стандартами. І коли ми очікуємо від нашого партнера діяти відповідно до наших уявлень, ось саме тут наші стосунки розбиваються об скелю невиправданих очікувань. Ось вам декілька прикладів нереальних очікувань і як це можна пофіксити. Найперше, ви очікуєте, що ваш партнер буде проводити весь свій вільний час разом з вами. Немає нічого поганого в бажанні проводити час зі своїм партнером, особливо якщо це ваша мова кохання. Але про це ми поговоримо в наступному відео. Але коли ви очікуєте, що ваш партнер буде проводити з вами 24/7, ось тут ваші стосунки починають руйнуватися. Крім того, у вас буде менше часу для себе або ж для інших сфер вашого життя, які роблять його наповненим. Наприклад, ваші соціальні зв'язки із іншими людьми. Як це пофіксити? Стосунки зазвичай розвиваються краще, коли обидва із партнерів зберігають оцей певний рівень незалежності в своєму особистому житті. І це створює насправді такий здоровий особистий простір, чи то відстань, яка тільки сприяє бажанню проводити більше часу із партнером. Якщо ви не знаєте, чим займатися, окрім того, що проводити час зі своїм партнером, і взагалі ви боїтеся оцього особистого простору, то сфокусуйтеся на собі, знайдіть якісь хобі або інтереси, які будуть тільки вашими. Таким чином, ви не будете думати про партнера і більше саме відволікатиметесь, або, краще сказати так, що зосередитесь на собі та своїх інтересах. Або ще варіант – це проведіть час із друзями або знайомими. І якщо вдруг ви помітили, що у вас немає людей, з якими ви можете просто потусуватися або випити чашечку кави, тоді вам треба серйозно зайнятися своїм соціальним життям. Ще один приклад нездорового очікування – це коли ви очікуєте, що ваш партнер буде планувати ваше життя за вас обох. На початку стосунків це починається із невеликого. Ваш партнер там планує, як ви проведете вечір разом, чи то куди ви поїдете на вихідних. Але якщо ініціатива буде йти тільки з одного боку, то через декілька років це буде проблемою для обох. Неініціативна сторона вже буде покладатися на ваші рішення, вже не тільки питання там проведення часу і дозвілля, але і в значно важливіших моментах. Наприклад, плани на майбутнє, як і де ви будете жити, чи фінанси і бюджет, на що ви будете витрачати кошти. Це може призвести до того, що одна сторона, та, що ініціативна, буде відчувати такий тягар відповідальності за приймання рішень і взагалі життя обох, а інша сторона, яка не ініціативна, буде з часом втрачати свою самостійність, відчуття рівності у стосунках і також в кінці кінців якесь невдоволення, бо ця сторона буде гадати, що вона не контролює своє життя. Але по факту так воно і є, тому що вона перекладає всі свої рішення на свого партнера. До речі, поділіться зі мною в коментарях, які ви рахуєте очікування насправді руйнують здорові стосунки. Мати уявлення або певні стандарти щодо того, якими мають бути ваші стосунки, це абсолютно нормально. Однак важливо розуміти і пам'ятати, що оці уявлення, вони не мають ставати якимись непорушними вимогами чи то тиском на партнера. Ось, до речі, приклад декількох із них, які уявлення можна рахувати досить здоровими. Я, з вашого дозволу, зачитаю, щоб нічого не пропустити важливого. Ви знаходите або створюєте час один для одного разом. Тобто це нормально не очікувати, що хтось буде постійно 24/7 з вами, але навпаки, ви намагаєтеся знайти час для обох. Також ви підтримуєте інтереси обох і проявляєте свою зацікавленість в житті кожного. Не так, що одна сторона зацікавлена, а інша така, ну пофіг вообще, що ти там робиш. Ви також говорите про свої очікування, а не чекаєте, поки ваш партнер прочитає думки. Ну, давайте вже будемо реальними, типу, магії не існує. <laughs> Тому краще говоріть про свої очікування напряму. Також я зазначу, що ви не очікуєте, що партнер буде підтримувати вас в тому, де його принципи і пріоритети не збігаються із вашими. Або коли він або вона не зовсім підтримує вашу думку чи то позицію з приводу того чи іншого питання. Це нормально мати свою позицію. Ще зазначу не менш важливий момент, що не варто очікувати, що ваші стосунки можуть пережити все. Бо не всі і не все можуть пережити стосунки. І я скажу це ще раз. Не всі і не все можуть пережити стосунки. Інколи найкраще рішення – це просто дати можливість один одному будувати своє життя і, можливо, доведеться це робити по окремості. В наступному відео, друзі, ми з вами поговоримо про важливість мови кохання, а також спілкування і чому конфлікти насправді допомагають нам розвивати наші стосунки. Тому обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити другу серію. І також скористайтеся обов'язково промокодом margaly і отримайте 10% знижки на свою першу консультацію із будь-яким психологом на платформі Mindly. Ну і, звичайно ж, не забувайте залишити свою вподобайку плюс коментар, щоб наступна серія вийшла якомога швидше.
Ну, це якби <laughs> як? Так, мені хтось сказав, що я дуже сильно кривляюсь. А, це ж був мій чоловік. <laughs> Що? Раз, два, три. Раз, два, три. <laughs> Ну і звичайно, я впала. <laughs> Тау! У, nice! Окей. Я хоч знімала?